Слава Ісусу Христу, дорога Церква, за можливість, яку нам дав Бог сьогодні бути на цьому місці, за Його Слово. Тому що Біблія це не інформація, Біблія це живе Слово. Якщо його приймати з вірою, і якщо сказати собі, Я буду робити так, як вчить Біблія, Біблія стає живим Словом, я знаю саме так до мене свого часу. Десь біля 30 років назад прийшов Бог саме через слово. І коли я почав читати Євангелію, сльози приходили на очі, бажання жити по-іншому приходило, і з цього я пізнав, що Боже Слово є живе і діяльне, і воно має владу змінювати людське життя. Я буду читати текст, який написаний у пророка Єремії, 8 розділ. Де Господь говорив слова до свого народу, до Ізраїля, вони такі самі актуальні і сьогодні, тому що сьогодні ми являємося Божим народом, Восьмій розділ із 4 вірша Пророк Єремія. І скажи їм, так говорить Господь, хіба упавши, не встають, і збивши зі дороги не повертаються. Для чого цей народ Єрусалим знаходиться у впертому відступництві? Вони міцно тримаються омани і не хочуть навернутися. Я спостерігав і слухав. Не говорять вони правди, ніхто не кається у своєму нечесті, ніхто не говорить, що я зробив. Кожен повертається на свій шлях, як кінь, який кидається у бій. І лелека під небом знає свої визначені часи, і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час, коли їм прилетіти, а народ мій не знає визначення Господнього. І з цього тексту, дорогі мої, ми можемо бачити. Бог не дивувався тому, що ізраїльтяни падали, Бога не дивувало те. Що Ізраїль попав в падіння. Бога дивувало інше, чому вони, упавши, не хочуть вставати. Бог знає, що кожна людина гріховна, Бог знає, що людина може впасти. Напевно, на цьому місці в рядлі є людина, яка би ніколи не падала перед Богом. І Бог це знає. Він каже, що кожна людина гріховна. І Мойсей зрішив, і апостол Петро робив неправильно, навіть відрікся від Господа, від страху смерті. Бог це все знає. Він не чекає від нас також такого абсолютного життя, абсолютної святості серед синів людських не буває. І Якщо Петро злякався смерті, і ми можемо злякатися. І якщо Мойсей згрішив устами, і ми можемо зрішити, Бог це знає, Бог це допускає, Бога не це дивувало. Бога дивувало, що впавши, вони не хотіли вставати. Оце Бога дивувало. Бо той самий Мойсей, який зрішив устами, він це побачив і він більше цього не робив. Той самий Петро, який злякався смерті, він відрікся від Ісуса Христа, сказав: Я його не знаю. Но приходить певний час, і йому забороняють проповідати Євангелію. І він говорить, чому я повинен боятися вас, а не Бога. Я Бога боюся більше, як вас. Ми бачимо плоди покаяння у Петрові, зміну. Він встав з свого падіння. Він не залишився людиною, яка постійно зрікається Ісуса Христа. Ну, євреї, впавши, не хотіли вставати. І Бога це дивувало. І Бог каже: я от дивлюся на них, і з них ніхто не каже, що я наробив, куди я йду, Господи, все, стоп. Я більше це не буду робити. Бога дивувало, що нема такої реакції. Він каже, кожен собі грішить. Живе своїм життям, ніхто нічого не збирається змінювати в своєму житті, оце Бога дивувало. І Він каже: хіба, упавши, не встають, і повернувшись з дороги в бік, хіба не повертаються назад. Оце Бог каже, що людина може впасти. Сьогодні в християнстві, я думаю, є багато людей, які впали. І до них Бог сьогодні каже, що треба вставати. Не треба продовжувати знаходитися в цьому стані, в якому ти є. Що таке падіння духовне? Можливо, хтось навіть впавши, не розуміє, що він знаходиться в падінні. Обично віруючи, як оцінюють падіння. Ось ходить людина в зібрання, ходить сестра в платочку. В довгій спідниці в один прекрасний момент, сестра на вулиці, в штанах в обтяжку, в кульчиках. І люди, які це бачать, кажуть: сестра в падінні. Або чоловік ходив в зібрання, приходить певний час, і його на вулиці бачать з сигаретою, і кажуть: брат в падінні, друзі мої, це вже кульмінація падіння. Коли вже чоловік, віруючий, дозволив собі із сигаретою стати посеред міста, це значить, що він вже не боїться, щоб його побачили, що він в падінні. І якщо сестра із спідниці нарядилась в штани і не стидається, і не боїться так вийти серед міста, це не значить, що вона тепер впала. Це вже кульмінація падіння. Вона вже не соромиться це признати. Ну, я хочу сказати таку річ. Перше, ніж чоловік з сигаретою стане в місті, чому передує довгий відрізок часу, коли він падає. І перше, ніж сестра після 20 років юбки відважиться на штани, це не буває в один день. Падіння відбувається значно скоріше. Просто людина ще соромиться признати це падіння. Вона пробує маскувати своє падіння, але воно почалося значно раніше. Гріх підточував людську душу роками. Но це не було видимо для церкви, бо вона продовжувала носити спідницю. Він курив вже в втіхаря, але на вулиці ще боявся відкрито курити. Падіння почалося значно швидше. Просто приходить вже такий момент, коли людина каже собі, все мені надоїлося гратися в Бога, в релігію, в служінні Богу, коли людина вже не маскує своє падіння. Ну це вже все, це вже епогей, кульмінація падіння. Ну воно починається швидше. Як виглядає падіння? Як розпізнати, що ти в падінні? Друзі, падіння це коли ти перестаєш. Виконувати Слово Боже. Це падіння. Якщо Бог каже любити ближнього, а ти його ненавидиш, ти в падінні. Неважно, чи ти в спідниці зараз сидиш, чи в штанах, ти в падінні. І якщо в твоєму серці нема мира, і ти постійно ходиш озлоблений або озлоблена, ти в падінні вже. Твоє падіння вже відбувається. Потім буде просто видима фаза падіння. Коли ти вже скажеш мені байдуже, що скажуть люди. Зараз тобі ще не байдуже, но ти вже в падінні. Ти просто своє падіння поки що або я ховаємо, але воно вже відбувається. Епогійно стане чуть, чуть пізніше. Но падіння вже відбувається. Є заповідь, не залишайте вашого зібрання, як дехто має звичай. Якщо ти не ходиш в зібрання, ти вже в падінні. Якщо ти пропускаєш церковні зібрання, це називається падіння. Но ти кажеш, я не в падінні, я просто не ходжу в зібранні. Ні, ти в падінні, ти духовно пав. Тому що духовно, ті, які не впали, вони відвідують християнське богослужіння. Якщо сім раз на тиждень, вони сім разів приходять. Спочатку падіння починається із того, що людина перестає в середу приходити, бо мало людей. Потім вона не приходить в п'ятницю, я говорю про нашу церкву, потім вона не приходить в суботу на вечірнє, що залишається тільки ранішне центральне служіння. Прийде час, ти і в нього не прийдеш. Це падіння. Якщо ти не можеш сказати людині, Перед якою ти завинив, пробач мене, ти в падінні. Ти вже в падінні. Не ти впадеш, ти вже в падінні. І якщо твоя гординя настільки велика, що вона тобі не дозволяє сказати: пробач, я винний або я винна, ти знаходишся у глибочайшому духовному падінні. І Якщо ти не можеш брата по церкві, поцілувати і обняти, а обходиш його стороною, ти в падінні. І Якщо тебе сестра якась виводить із себе і в тебе на неї алергія, ти знаходишся в духовному падінні. І я описую, як виглядає духовне падіння. Да, Поки видимо, ти християнка або християнин, то твоє падіння вже йде широким кроком. Сьогодні ти не можеш попросити пробачення, завтра ти не можеш простити. Післязавтра тебе всі люди нервують, ти нікого не хочеш бачити це падіння. Коли в тебе все нормально, ти ходиш зібрання, ти радієш життю, тобі хочеться обняти всіх людей, тобі попросити пробачення нема проблеми, тобі простити людину нема проблеми. Тобі покрити любов'ю недостатки іншої людини нема проблеми. Так виглядає духовно здорова людина. Коли ти це не можеш більше того, ти навіть не збираєшся це робити, це ще глибше падіння. Бо коли людина не може це робити, але осознає це і каже: Господь, мені тяжко пробачити цю людину, ти в падінні, але в тебе є шанси встати. Ну коли людина каже Богові Боже, я знаю, що так не можна. «Но я його прощати не збираюся це дуже глибоке падіння, з якого деколи виходу нема. Коли ти Богу ставиш ультиматум і ти кажеш: оце Боже, я збираюсь виконувати, а це, що ти мені сказав, мені це не потрібно. І кажи мені, Боже, що хочеш, а я це не буду виконувати, це дуже глибоке падіння. Це визов Богу. Це коли людина Богу починає диктувати, що добре в його слові, а що не добре, це глибочайше падіння. Тому, друзі мої, він каже так Бог, хіба упавши не встають. Знаєте, диявол дуже спекулює на людському падінні. Він або закриває очі і каже, ти не, ти не в падінні, ти нормальна віруюча людина. Або заходить зовсім з протилежного боку і каже. Як в псалмах написано, багато кажуть душі моїй, не маємо спасіння в Бозі. Тобто диявол підходить до людського розуму і каже, що твоє падіння вже настільки велике і глибоке, що Бог тебе ніколи не простить, в тебе шансів нема ніяких, навіть не пробує. Це такий традиційний диявольський обман. Бог прощав багато людей. Ми читаємо в Писанні: люди, які вбивали, які по лікті були в крові такі як Манасія, навіть його Бог простив. Бог простив Петра, який зрікся його, бичі смерті. Бог прощає наркоманів. Бог прощає перелюбників. Бог прощає вбивців. Бог прощає людські гріхи, коли ми визнаємо їх. Коли ми їх ісповідуємо, приходимо до нього, Він прощає. Тому якщо тобі хтось там в серце почав говорити, що твій гріх не підлягає підпрощення, це сатана, це Він каже. Бог прощає. І як написано в пророка Осії, він каже: Ізраїль: я від тебе багато не хочу. Тільки одне: признай свою вину. Признай свою вину, скажи, що так, Боже, я в цьому питанні перед тобою винний. Мені потрібна твоя допомога, мені потрібна сила, щоб піднятися з цього гріха. Бог прийде, допоможе і ти встанеш. Хіба упавши, не встають? І Бог чекав, що ось люди будуть навертатись, будуть каятись, кажуть, вони навіть не збираються це робити. Вони пішли, каже, своєю дорогою кожний, і ніхто не робить ніяких висновків, ніхто не збирається каятися, ніхто не збирається вставати свого падіння. Ви знаєте, є така річ, коли даже Бог людину підніме, вона не може стояти. Прийшла така мені паралель, такий роздум, ось п'яний. Я не один раз бачив, як п'яні лежать на дорозі. І якщо би п'яного спробувати підняти і покласти на ноги, це безполезно робити, тому що він п'яний, він знову паде. Скажіть, що треба зробити п'яному, щоб його підняти і щоб він пішов? Йому треба протверзитися. Поки людина п'яна, її піднімати нема сенсу. Ти її піднімеш, вона падає. я так, бувало, так піднімав п'яних. Я його на ноги він впав. Я його на ноги він впав. Я його так три рази підняв, він три рази впав. Там була гарна така купочка із таким хмизом. Я його туди положив. З Богом спочивай, відпочивай. Бо я зрозумів, що його піднімати на ноги нема потреби. Його просто треба тримати на руках. Він буде постійно падати. Для того, щоб він більше не падав, йому треба що Протверезитися. Чи не так говорить Евангелія? Протверезіться, як належить. Чи є так написано? як належить, коли людина споживає не Бога, не Біблію, коли людина не живе Богом, а споживає п'янкі напої духовні, споживає їжу цього світа, її Бог даже з падіння, як підніме, вона знов впаде. Їй треба протверзитися, їй треба міняти раціон. Потрібно прийти до Бога і жити Богом. Тоді ти падати не будеш, а якщо десь і впадеш, то Бог тебе підніме. Но треба протверезитися, вийти із такого способу життя, який духовно називається бути п'яним постійно, протверезитися, відкрити свої очі, почати читати Біблію, почати шукати Бога, почати молитися. Тоді Бог тебе, якщо покладе на ноги, ти помаленьку підеш. Він буде тебе підтримувати по сторонах. Щоб кульгави не збочило, але Бог тебе несе на руках деякий час, а потім приходить такий час, коли Бог хоче, щоб людина робила свої власні кроки. Но для того, щоб людина йшла своїми рідними ногами, вона має бути твереза. Тому Бог кличе: читайте Біблію, моліться до Бога, роздумуйте про Бога, шукайте Бога, живіть в Бозі, тоді ви зможете йти, інакше не вийде. Інакше, ви знаєте, в цьому світі люди, які не знають Бога, деколи люди є от інтелігентні, культурні, і вони не дозволяють собі хамити, будучи невіруючими людьми. Ви знаєте, це печально Господу бачити, якщо людина в церкві 10, 20, 30 років, і наскільки знаходиться в такому глибочайшому духовному падінні, що просто відкритим текстом хамить. Матюкається, веде себе ну, не неподобаючим образом гірше невірного, то Богу дуже жаль це все бачити, щоб багаторічна праця Святого Духа не увінчалася успіхом. Тому Бог би хотів, найперше, щоб кожен побачив своє падіння. Для того, щоб встати, треба побачити що ти в падінні. Коли ти побачив що ти в падінні, ти будеш робити якісь кроки. Ти будеш Бога призивати на допомогу, коли ти побачиш, але коли ти не бачиш свого падіння, як Богові тобі допомогти? Я хочу з вами молитись до Бога. Перше, щоб Бог нам показав, де наше падіння відбувається, в чому ми духовно падаємо. І друге, щоб Бог дав нам такий інтерес вставати, пробуджуватися, перестати падати. Павло каже до юреїв, вам би по віку, по кількості років, що ви ходите в зібрання, Павло каже, вам би вже давно треба було бути вчителями. Але ви каже, не то, що вчителями не можете бути, ви до сих пор п'яте молоко, ви не ростете духовно. Ви, які були карлики, такі залишилися. Павло, це говорив до юреїв, що так не повинно бути. Людина, яка споживає Божу їжу, вона зобов'язана духовно рости. Вона має змінюватися. Все рівно має прийти такий момент, коли тобі нахамили, коли тебе обматюкали, і ти спокійно на це реагуєш. кажеш, хай Бог тебе благословить. Ну, коли ти 10, 20, 30 років віруючий, і тобі сказали пане слово, і ти весь червоний, як індюк, слуна з рота летить, і ти кричиш, це біда, це катастрофа. Я вчора це казав, сьогодні повторюся: багато людей сподіваються, очікують. Що коли прийде старість, вони наздоженуть своє духовне падіння і зможуть в старості піднятися і в надлежному духовному стані явиться Божим лице. Хочу вам сказати: це ще один диявольський обман. На практиці так не буває. На практиці в старості люди стають вредні, неконтрольовані. Немічні, з маразмами старчиськими, які не то, що духовно не можуть піднятися. Тяжко даже просто бути нормальною, адекватною, здоровою людиною деколи в старості. Я вже не говорю про якісь духовні космоси. Просто даже, ну, настільки розум від людей так же написано, сину мій, не зневажай матері своєї, коли вона і батька, коли вони ускудіють розуму. В старості приходить ускудівання розуму. Це не той час, коли ти нас доженеш і компенсуєш всі духовні втрати молоді. Це не той час. Ти, якщо ще назбирав за молодості, за середнього віку, то ще, може, якось в старості протягнеш. Але як ти підійшов до старості в глибокому падінні, то сподіватися, що ти в старості і встанеш, на практиці так не буває. Тому, друзі, Якщо тобі 20, якщо тобі 30, якщо тобі 40, 50, і ти ще розумієш, що ти робиш, самий час, самий час, попробувати встати з допомогою Ісуса, самий час, і йти за Господом. І не відкладати. Знаєте, в Єремії написано, я закінчую, в Єремії написані слова, що якщо ти з пішими не встигав, то ти з Кіньми не побіжиш. Якщо, не дай Бог, війна усугубиться, не стане хліба, як було сьогодні сказано, не стане здоров'я, почнеться настояща тіснота, друзі мої, скажіть, що ми тоді будемо робити? Як будемо духовно устаювати? Якщо ти ситий, нема війни, нема інфекцій, нема нічого? Ти просто на рівному місці не йдеш у зібранні, просто не хочеш. Просто тупо не йдеш у зібрання без жодної причини. Ти думаєш, ти прийдеш, коли знову коронавірус буде? Коли буде загроза померти, заразитися у церкві, ти тоді думаєш, прийдеш, якщо ти на рівному місці не хочеш ти? Якщо тобі тяжко понести сестру, яка відіжлі на тебе подивилася косим взглядом, то ти думаєш, буде легше благословити тих, хто будуть бити каміннями як Степана? Якщо ти не привик по-іншому реагувати. злоба на злобу, око за око. Це принципи життя. Кажуть люди, деколи коли, коли ми святкуємо Суботу, ми кажуть, то по старому завіту, ми живемо по-новому. Супер! А око за око, зуб за зуб, то по старому, чи по-новому. Ви мені зробили зло, а я вам два зроблю. Так це по-старому чи по-новому? По старому. Так давайте жити по новому завіті. Я за двома руками. Живемо по новому завіті? Живем. Як починаєш за гроші говорити, кажуть, Авраам мав гроші, то старий завіт. Давид мав гроші, то старий завіт. Покажіть новозавітнього багача. Ви знаєте, ми як ті зайці петляємо. Де нам вигідно, там шукаємо, гроші шукаємо в старому завіті, око за око шукаємо в старому завіті, що нам вигідно, то шукаємо. Давайте не будемо шукати, а будемо старатися слухати слово Євангелія, яке каже, любити ненавидящих, молитися за обіжаючих, бути Людьми мира Божого не кричати, не гніватися, бути лагідними, бути убогими духом, все покривати любов'ю, молитися про це, щоб Бог дав нам на це силу. Молимося.